Всім привіт, ви на каналі Kim Alisa, сьогодні світ паперові сюрпризи. Давно відео не було, тому що захворіла. Наша новиночка — це подушечки. Ось такі тут пакетики. З цими колекціями вже знайомі, так що давайте розпочнемо. Привид закінчуємо сьогодні. День Валентина, там ще є наліпки. Наша минула нови-, новиночка, що мої сумочки. Давайте оцей пухленький. Е, гадаю, що це їжа. Це в кінці. А тут давайте візьмемо, давайте оцей перець. Вгадай країну, це кіт, і тут давайте ось цей. Дизайн карток. Тут вже один виберемо. І давайте ось цей. Е, суші. Тут оцей. Ось наоборот. От сюди. І наша новиночка. Давайте ось цей зелений. Давайте розпочнемо з старенького. І це на колекції. О, день, ой, день суші. Суші. Це ось, ось такий. Тут у нас даже дві. Дві наліпочки. Це ось такий якийсь рол. Це норі. Ви тут внутрі рис, риба і, мабуть, спаржа. І васабі нам попалась. Ось оцю сушенку давайте приклеїмо от сюди.
Це чорний я більше не буду використовувати, тому що він, він везде делаю ось так жовтий, навіть в других колекціях. Це давайте сюди приклеїмо. Ось так у нас виглядає, давайте День Валентина. Тут у нас ми закінчуємо в слідуючому відео. Це буде під номером одинадцять, а у нас сьогодні під номером шість. Ось такий крас-, красива птічка. Вже давно День Валентина закінчився, що пройшло, пройшло восьме вересня. Вітаю вас, дівчатка, але вже ви пройшло. Так, це у нас колекція, яку сьогодні закінчуємо, це привид. Ось такий привид нам попався. Давайте сюди приклеїмо. І ось так у нас виглядає колекція. Папа ця колекція. Давайте відкриємо на Вгадай країну. Це у нас ось такий пакетик. Не знаю, що це за країна. Номер три. От сюди. І у нас флаг цієї країни. Зараз перевірю. Ось так правильно. Правильно. Ви вже здогадуєтесь. Так, вгадайте, що це, це у нас їжа і ось у нас перець. Це я хотіла намалювати вареник, як ви бачите, не вийшло. У нас ось. Ну, майже. Без номера. Нам вийшов ось такий шоколад. Але це не під номером п'ять, я пам'ятаю, мабуть, під номером шість. Робила і забула промалювати.
Ось так. Так, дизайн карток. Ось пакетик. Тут у нас без ніякої трафарації. То ось є. О, це під номером дев'ять. дев'ять. Ось тут. <clears throat> Ось тут у нас дизайн карточки. І це у нас з мультика My Little Pony. Ще пам'ятаю. Ось така. Я забув її, її ім'я, напишіть в коментарях. Ось так виглядає. Цим ми закінчили на сьогодні. Тепер давайте новому. Мій любимий. І це у нас що в моїй сумочці. Це, мабуть, буде... А, зараз відкрию, і там буде видно, яка страничку я тут зробила. Це у нас під номером дев'ять, десять, дев'ять. І це мій телефон. У мого телефона по бокам е, золоте, а сам, а сам, якщо сюди повернути, то воно там біле і украшене всіми наліпками, я його украсила. Тут уже видно. Е, ось так. АСМР. І ось наша страничка. Тут під номерами. Це я квартирку сама придумала. Трішки обрізала страничку. І от приступаємо к нашій новиночці. Ось тут у нас.
Під номером два от сюди. Ось така подушечка. Такий хліб з авокадо. І у нас будуть наліпки, наліпка на наліпку. Ось так. Ось так у нас виходить. На сьогодні це все. Всім пока, всім па-па.